Вітаю всіх. Пришиблений з голубонькою тут гуляються. Сьогодні сильний такий південно-східний вітерець. Всю ніч йшов дощ у нас, плюсова температура, плюс два десь. Вологість велика, але вже закінчився дощик. Підкинув голубів. Всі гуляють, навіть хтось уже вимітав. Я тут намагалися купання тут влаштувати. Так, тут шістка. Перша партія вже сіла. Ну, тут, правда, з першою партією. Ну, партія це громко вже сказано, бо я так по три кидаю їх. По п'ять. Коли як. Ну, перші вже сіли, там була і п'ятірка була. Перша сіла, ось друга. Тут. Тут хто дев'яносто другий, дев'яносто третій. Потім п'ятдесят сьомий. Сизий. Потім агент нуль нуль сім. Тобто сьомий голубок один три сизий. Він теж тут. вісімдесят п'ятий тут. І це вже, вже такий перестав бути ледарем торцовий теж тут. Літає зараз з усіма на рівні. Щось в нього там сталося після того, як яструб, е, яструб забрав. Він якось там з усіма на рівні. Я, ну, забрав, маю на увазі, в тому польоті, коли він був, яструб їх так добре поганяв. Забрав там голубоньку одну тридцять дев'яту. І от після того, після того він почав літати і літати непогано. Так, я візьму зараз трохи зерна візьму. Тримаються голубки. Шістка тримається. Зараз кожен день приходить хижачок.
Я думаю, що і сьогодні прийде. Хоча я помітив, сильні вітри, вони не такі активні хижаки. В сильні вітри вони трохи менше. Вони, звичайно, їдять і в сильні вітри, але вони менше щось приходять. Я так помітив. Ой, злякалися щось ми тут. То треба слідкувати з усіх боків, дивитися, що тут відбувається. Бо все може бути і, і з боку, і з іншого боку, і ззаду. Налетіть може яструбок. А зараз вже сокіл почав, ну, это, заглядувати на моїх голубів, заглядуватись. Ну, шістка тримається. Добре, вони взяли таку гору, взяли невеличку і тримаються. Добре тримаються. Плюсова температура пішла. Ну, вони і так і в мороз парувалися, а зараз так тим більше. Так, що, можливо, Микола там вчора заїжджав до мене, можливо, він знов поїхав, а ну-ка. Та начебто я не бачу там Миколи. Шістка літають. Нормально тримається, все як побагато вже не кидаю. Ну і голубів вже нема багато для гону. Я так прикинув, десь десять-дванадцять голубів у мене зайвих буде. Ну, на зараз, на зараз. Та буде, не буде, хто зна. Але на зараз так, що там знов... А, то дікарьок прилетів. То дікарьок прилетів, бо вони злякалися. Я думав, хтось на них з атакою летить. А то дікарьок. А, то собачка, мабуть, в гості якась прийшла до моїх. Так, що у мене тут? Оця пара сформована вже. Білий парус з рябушкою. Вже гніздечко я їм. Вони молодці. Я посадив їх на одну ніч в то гніздечко, і вони одразу все там вже зрозуміли, що то їх новий дім.
Оця пара в мене нова, така не, не за мастю, м'яко кажучи, але я подивлюсь. Можливо, я якийсь сиворябих отримаю. Цей сизий голубок двадцять сьомий. Він спарувався сам ось цією кримачкою. Ну, нема в мене, нема в мене е, для нього, точніше для неї нема за мастю голубка. А нехай буде, думаю, бо я тут багато хто за мастю у мене спарований, а нехай буде не за мастю. У мене оця, оця пара стара вже, бачите, чорна, спарована ось цим світлим кримаком. От зовсім не за мастю, але дають мені, ну, звичайно, різних дають, але мені подобається, кого вони, вони мені дають за мастю. Мені подобається. Там і мраморні були. А, до речі, мраморний сімдесят дев'ятий. Потім і чорні були. Зараз їхня дитина це сіра. На початку ролику я показував, що з голубкою сидить этот, пришиблений. Отак ото їхня дитина, сіра три на три. Коротше, різні, дуже різні голуби дають. І мені подобаються вони все. Такі цікаві. Так що вирішив зробити, ну не те, щоб вирішив, а воно сама ця мазь зробилася, але я не став вже, не буду їх перепаровувати. Нехай щось буде загадкове буде. Щось буде загадкове. Дуже прям розмокла земля. Я думав, ще була думка в мене оцього голубка дати, а оцього сіренькою спарувати. Ну, начебто вона так більш підходить. А потім думаю, та нехай вже буде. То вирішив так. Вона так трохи зас... така з крилом, голубка, має таке крило. Це чума затемна, до речі. До речі, це чума затемна. Це вона. О, трохи роз'яснюється небо. Не те, що ви голубе, але так світлішає. Небо світлішає. Голубки тримаються. Торцовий тут. От він почав літати, він начебто був торцовим. Верх, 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 сідав часто першим. А зараз, коли почав літати, його вже не відрізниш. Все вже, він не відрізняється. За крилом нічого вже не помітно. Бо він вже набрав форму і літає тепер з усіма. І вже час показує.
І вже якщо б не було оцього минулого його темного, то я б і не сказав би, що він ледар. Але нікуди це вже не подіти йому темне його минуле. О, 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 зіграли, зіграли. Так зіграли голуби. Чого зіграли? Вони вже не вперше, правда, так себе поводять. Я думаю, що десь вони бачать хижака, а зараз він же ж кожен день їх ганяє. І то вони такі налякані. Ну, вони налякані і тепер себе так неспокійно поводять. З, это, зіграли і одразу збили висоту низько. Ну, це, правда, не каже, що вони сядуть. От якщо прийде зараз хижак, то вони більшість впаде. Ну, але то не всі. Ну, з такої висоти вони більшість падають. Це сімдесят сьомий і тридцять друга голубка. сімдесят сьомий торічний. Чемпіон, до речі, це чемпіон того року з гол... е, по голубах. По голубах. Чемпіон з хлопців. Чемпіоном була в цілому е, ось ця голубка стала чемпіонкою. Ось, ось вона. Це, е, як її забула, Борчата. Думаю, забувся, як я її називаю. двадцять сьома вона за кільцем. І вона я на прізвисько Оборчата. От вона стала в цілому чемпіонкою по голубятні, а по голубнику, точніше, я вибачаюсь. А ось із голубів, ну, той голубок більш всього налітав. У нього була інша голубка в тому році. Вже нема. Змінена йому. О, хто-то, хто-то в мене прийшов. Хто? Чи грак? Чи хто? Да, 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 це грак. Так, ну ладно, піду я, мабуть, купалочку поставлю, бо я дивлюся, що вони там намагаються покупатися. Я їм поставлю купалочку, нехай нормально покупаються. Все, поки що всім до побачення. Голубки в небі. Буду дивитися і насолоджуватися їхнім польотом. Гудьош стоїть. Ось цей чемпіон.